Ланцюжок. Одне з базових елементів, і я вважаю, одне з найскладніших елементів. Початкова петля. Тому що те, наскільки ви акуратно і рівно в'яжете ланцюжки, у вас буде і акуратна робота. Для того, щоб взяти роботу в руку, палець вставляєте між хвостиком і робочою, кладете роботу на середній пальчик і великим і середнім тримаєте, можна за вузлик, можна поки що за хвостик. Знизу в мене робоча нитка ось за мізинець пішла. Це для того, щоб тримати натяг. І гачок ось пірнає під ниточку і виринає, пірнає і виринає. Для того, щоб нитка у вас працювала гарно, не скидалася, окрім розміру підібраного гачка, такого, щоб ниточка ховалася в вусик, ваш гачок має дивитись до вас і трішечки вниз. Не ось так, не від себе, щоб ви рукою його викручували, а до вас і трішки вниз. Тоді ниточка сама лягає в гачок. І ваша робота тільки тримати роботу і тримати натяг нитки. Бачите, трішки вже зв'язали. Це, як то кажуть, основа, база. І ланцюжки, треба їх в'язати і в'язати багато. Щоб було не так нудно, можете спробувати зв'язати авоськи. Досить корисна річ і зараз в тренді. Легких вам петельок!